Слава Україні! Шановні пані, панове, бандерівський магазин кафе пана Андрія на сніданок пропонує такі страви. Як ви бачите, часто хлопці беруть на перекус, на обід е, шуба п'ятсот грам. От бачите, п'ятсот грам. І зразу я вам показую ціну. Ціна у нас сто двадцять п'ять гривень. Часто, переважно дівчата купляють таку страву триста п'ятдесят грам. Ви бачите, триста п'ятдесят грам. Це брокколі, м'ясо, е, говяже або е, з курки, і макарони, і таким чином е, з підливою дуже смачно. Е, олів'є. Олів'є в нас чотириста грам. Ціна тут коштує сто двадцять п'ять грам. Е, салат мімоза дуже ходовий. А також сьогодні вже свіжа полуничка, як її трускавка називають по-народному, маємо називати по-українськи. Трускавка свіжа, е, щойно із поля доставлена, вісімсот грам, сто двадцять гривень. А також, шановні пані, до вашої подоби хлопці дуже люблять котлети з картоплею або відбивна, вона дуже смакує. І ще багато з десяток салатів, інших страв, бульйони. Все це в бандерівському магазині у пана Андрія. Так що приходьте, купляйте. А дуже багато в мене купляють салатів, коли на обід або на вечерю. І на святкові дні замовляють по п'ять, по два кілограми, хто як. Так що я коротко ознайомив з такими стравами на сьогодні, на сьогоднішній день, які ви можете у мене придбати. Бандерівський магазин пана Андрія. Усіх вітаю, вітаю сьогоднішнім днем. І слава Збройним силам України! Молімося за них, щоб вони скоріше поверталися до своєї оселі, до своєї домівки, до своїх діточок, батьків і дружин. Ми переможемо. Перемога за нами.